І...
Знову, знову лірика пішла. Я запитую просто про... Що, знову ти змахнув? Ні, пилючку не змахнув. Е, дивись, да, дивись.
Ні, ні, все, я тут.
Я, я запитую стосовно, е, елементарно, ну, є, є дискусія, чому український стендап такий, ну, не, не дуже, та? Е, ну, якщо відверто говорити, тому що лізуть на сцену всі, кому не ліньки. Я, в принципі, не проти. На колір і смак, товариш не всяк. Подобається, дивіться, не подобається, виключи і пиздуй додому. Е, так само, як і наші етери. Там починають строчить там в чаті, що ти собі дозволяєш? Блять, не подобається, не дивись, що ти прийшов, блядь. Я те що, просив приходити, давати мені оцінки. Сядь подрочи, блядь, будеш задоволений. Ну, в принципі, от формула ж дуже проста. Самозадоволення, щастя <clears throat> і все. І тут дискусії відбуваються. Та чи варто лізти на ту гору, на яку, можливо, і не треба? Або це еволюційний процес, та у нас з'являться реально зірки там українського стендапу, так само, як тривалий час була дискусія, де українська поп-музика? А виявилося, що потрібен час, потрібна конкуренція, і вона з'являється, і там просто буйним квітом цвіте. Те саме можна сказати про, про нашу програму там «Пізній вечір», тому що всі хотіли робити late-night show. Ми знайшли свій формат, ми не робимо копію, як там прямо от стіл, два дивани, оркестр живий. У нас там певний симбіоз, і моя... але це наша мрія була там три роки. І ми до неї йшли дуже довго. Тому що для цього треба знайти сили, ресурси, колектив, який бачить і що ми маємо на виході. І тому питання, кого вважати, чи це просто еволюційний процес і забити на Антона Тимошенко, на Васю Байдака, який там волонтерить. І я не думаю, що це поганий гумор у Васі. Або на стендап триста вісімдесят, або там хейтити дізель-шоу з їхніми, блядь, абсолютно дебільними жартами. І я не є аудиторією кварталу дев'яносто п'ять, ясна річ. Розкажи, що ти з цього приводу?
Український гумор не хуйня. У нас уже є зірки. Це, е, це рух, в якому куча бабок і серйозна капіталізація. Є зірки, ви їх просто не шукаєте. Ну, типа, є коміки по смаку вам точно, просто ви їх не шукаєте. Е, також, е, понятно, що з часом це буде ставати тільки краще, а може й тільки гірше, бо, бачите, зараз, по суті, стендап обслуговує на кістку. Це йому не на руку і культурі теж. В общем, з українською комедією все хорошо. З ринком української комедії все піздато. То, що вам не подобається, ну, ви сноб.
Я... Ти, ти хоч знаєш значення слова сноб? Ну, що ти зараз сказав? Ну, сноб – це той, хто видає себе за того, ким він не є. Я не сноб. Це зверхнє може бути ставлення, але це не снобізм зовсім. Е, <clears throat> мене просто... Я поїду до Львова, буде там двадцять восьмого числа стендап Battle Club. І Денис Дума мене, твій дружання, здав туди.
Угу.
Мені зі Львова написали, я тепер змушений буду туди їхати, знову в невідомість, буду знайомитися. Ти кажеш, там просто не знайшли кого дивитися.